Вивіски, реклама, оголошення, білборди. Середмістя Коломиї потерпає від різнобарвних проявів комерції. Їхнє розміщення, кажуть в управлінні архітектури та містобудування, доволі стихійне і неконтрольоване. Як боротися із цим явищем, дізнавалися наші журналісти.
Центр Коломиї, як і більшості українських міст, буквально завалений різноманітними кольоровими вивісками. Перші поверхи будинків настільки заповнені цими конструкціями, що рідко вдається розгледіти їх унікальні архітектурні форми. Коломиєзнавець Василь Нагірний обурений таким тотальним наступом комерції на історичну спадщину.
Оця кам'яниця, наприклад, вона має, крім архітектурного шарму, вона ще має історичну пам'ять. Тут танцював Франко в 1880 році з Ольгою Озаркевич. Тут проводилося дуже багато історичних якихось місій, які ми повинні пам'ятати, шанувати, дбати за це. Ми повинні повісити тут меморіальну дошку встановити. А наразі ми робимо, тулимо, заліплюємо, обзличуємо весь задум і саму будівлю. Це дуже печально є.
Василь Нагірний каже, що приклад треба брати з сусідів, адже ні чехи, ні поляки не дозволяють так нищити свою національну пам'ять. Замість того, щоб шанувати історичні кам'яниці і фіксувати їхнє значення, ми завалюємо їх несмаком і бездуховністю, наголошує коломиєзнавець.
Це є стихійне лихо, неконтрольоване, абсолютно, яке, мені здається, подолати нам треба спільно з людьми, які мислять в якомусь конкретному правильному річищі. Тобто люди не заангажовані, по-друге, люди, які люблять своє місто, які дбають про те, щоб воно мало, особливо серед містя, щоб воно мало естетичний смак.
До недавнього часу, та ще можна сказати дотепер, встановлення вивісок носило такий, можна сказати, трошечки спонтанно-хаотичний характер. Тобто воно було в декларативній формі. Тобто людина прийшла, поставила і, ну, якщо добре, що сказала, що поставила, частіше, що взагалі не ставила нікого до відома.
В управлінні архітектури та містобудування кажуть, що проблема дуже актуальна для нашого міста. До цього часу встановлення вивісок відбувалося доволі хаотично. Для центральної частини Коломиї це в основному пам'ятки архітектури або цінна забудова. Кожен власник повинен заключити договір, в якому чітко прописано, які роботи можна проводити в таких будинках. На сьогодні в більшості випадків не враховується ні характер будівлі, ні масштаб декору, часто закривають віконні прорізи.
Що, допустимо, в будинку знаходиться кілька громадських якихось підприємств, магазинів, там, кафе, ресторанів чи якихось організацій. Тобто кожен Чіпляє вивіску, яку він вважає, яка йому більше подобається. Тобто немає, напевно, що я так думаю, що не враховуються інтереси і закони в частині захисту товарних знаків і логотипів, зареєстрованих і які захищаються законом. Це повинно бути в документації обов'язково обумовлено, тому що в будь-який момент власник товарного знаку або логотипу може пред'явити претензії до такої вивіски. Часто буває, що оці кілька підприємств, вони кожен по-своєму вирішує рекламу, як йому більше подобається. Це так не повинно бути, воно повинно в цілому в будинку, в окремому об'єкті повинно вирішуватися комплексно.
Юрій Процюк каже, що його відділ розробив так звані стандарти надання адміністративних послуг. Одним із них є надання дозволів для встановлення вивісок. Якщо документи погодять на засіданні виконкому, то буде розроблений обов'язковий для всіх порядок встановлення вивісок і погодження проектної документації.
Я вважаю, що закривати рекламою огорожі балконів в історичній частині так само не можна, тому що деякі огорожі балконів – це просто витвір мистецтва, і коли на них вішають вивіску, ну, відповідно закривають. Тобто треба буде це приводити в порядок.
В історичній частині повинен бути один або кілька шрифтів вивісок, які можна використовувати, каже головний архітектор міста. Крім того, треба враховувати їхній розмір та висоту встановлення. Якщо ж справа дійде до демонтажу цих конструкцій, то роботи буде дійсно багато.
Для деяких вулиць центральної частини міста потрібно буде в комплексі розглядати взагалі всю рекламу, всі вивіски, які висять, і приймати по кожному об'єкту якесь конкретне рішення, тому що є об'єкти настільки перенасичені вивісками, що за ними не видно самого фасаду будинку. Значить, мало того, що при закріпленні цих вивісок, ну, дуже часто це робиться таким вандальним методом, що, можна сказати, дюбелями, цвяхами прибиваються до фасаду. Після демонтажу або заміни власника, який міняє одну вивіску на іншу вивіску, залишаються сліди на фасаді, які ніхто, в принципі, не ліквідовує.
Певні зрушення у цьому напрямку вже є, каже Юрій Процюк. Якщо затвердять запропоновані відділом стандарти, то процес встановлення в середмісті вивісок стане контрольованим. Це означає, що вся проектна документація проходитиме обов'язкове погодження у відділі архітектури. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».